Всім привіт, з вами я, Бодя Studio. І це моя нова саморобка. І ще, чому так довго не було відео, я думаю, нікому не треба пояснювати. Ви знаєте енергетичну ситуацію в країні. Як тільки ти хочеш сісти, щось познімати, чи саморобку, чи анімацію, то зразу стається таке. Ну що ж, перейдемо до самого огляду. Але перед тим ще б хотів сказати, що останнє відео набрало дуже невеликий актив, що мені, звичайно, через це сумно. І тому, якщо це відео набирає 28 лайків, я продовжую знімати Сталкер. Ну, в проміжутках, коли є світло, розуміється. І я пропоную перейти вже до огляду самої саморобки. Саморобка вийшла зовсім невелика, зовсім не дуже деталізована, тому що це чисто відео таке проміжуточне, щоб канал не пустував. Це є збройова лавка, і ми можемо бачити першого персонажа з лицем Сидоровича, ось такій от військовій формі, який і продає цю саму зброю. Отут от ящик з боєприпасами, тут все огорожено, тут пістолети, револьвер і глок, тут автомати, АРК і АК-74У. Ось тут висить снайперка, ось в цьому сейфі є магазини до автоматів. В принципі, саморобка на цьому завершується. Вона, як я вже сказав, дуже немасштабна, дуже маленька. Я недовго її робив, але я прошу поставитись вас з розумінням до цього. Ну, а з вами був я, Бодя Studio. Всім до побачення.